Імітація торгів замість чесної участі у конкурсі закупівель. У центрі уваги тендер на постачання електроенергії, що мав би слугувати інтересам держави, проте, як підозрює прокурор, став домовленістю двох підприємств. Наразі справа на розгляді у стінах господарського суду Волині. Якщо провину доведуть, то гроші таки доведеться повернути, а сума доволі немала.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Енсол Україна» та товариство з обмеженою відповідальністю «Мексвен» під час участі у тендері торгах діяли не самостійно, а узгоджували свої дії та не змагалися між собою, що є обов'язковою умовою участі у конкурентних процедурах закупівель. А відтак доводить, що договір від 16 березня 2021 року номер 15, укладений за підсумками тендеру, підлягає визнанню недійсним як такий, що завідомо суперечить інтересам держави та суспільства, а отримані грошові кошти за спірним договором підлягають поверненню.
В результаті чого прокурор наполягає на стягненні з Tiger Strategy Capital Management Ukraine на користь державного підприємства «Дирекція по будівництву об'єктів» гроші в сумі близько 14 мільйонів гривень. А в свою чергу з останнього одержані за рішенням суду кошти повернути в дохід держави. Однак на підготовче засідання ніхто з представників підприємства не з'явився. Проте прокурор не проти щодо продовження без них.
Сторони були належним чином повідомлені про дату, час та місце проведення розгляду. Окрім цього, відкриваючи провадження в даній справі, суд не визнавав обов'язкову явку представників сторін у судове засідання.
У межах підготовчого провадження не висловився стосовно поданого позову відповідач 2, це товариство з обмеженою відповідальністю Tiger Strategy Capital Management Ukraine.
Однак суд таки вирішив відкласти засідання, аби заслухати пояснення на позов самого відповідача. Дарина Соболєва, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.